Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми сьогодні, друзі, в Східниці. Сьогодні вже 12 жовтня, субота, і зараз 11 година ранку. І ми в районі сувенірного ринку. Це ринок знаходиться на початку Східниці при в'їзді із міста Борислав, якщо їхати, спускається і зразу впирається в сувенірний ринок. Також тут є А-готель, ну, типу апарт-готель, є бістро. Ну і найголовніше, що тут є мінеральне джерело номер 3, яке знаходиться в лісі, якщо пройтися через сувенірний ринок. Так що, друзі, ми якраз йдемо через сувенірний ринок до джерела номер 3. Розповім про дорозі про цілюще джерело, також про сувенірний ринок, подивитися, що там продають, чи є люди. І заодно подивитися, яка черга зараз за мінеральною водою. Також зайдемо ще в казковий ліс. Сьогодні, друзі, зранку вже на курорті був приморозок, температура була нижче нуля, десь 1-2 градуси морозу було, ну це такий заморозки на ґрунті, але листя вже, друзі, підмерзло, так що дуже скоро, я думаю, що оця краса, яка зараз є в українських Карпатах, думаю, що це все опаде листя і буде все зовсім по-іншому. Дуже холодно зараз, десь в районі 7 градусів тепла. Ну, відповідно, зранку був нижче нуля, зараз тільки 7. А у Східниці, нагадаю, холодніше, ніж в Трускавці, там на декілька градусів, але ну і скоріше приходить зима і пізніше приходить весна. Людей вистачає, бачите, сувенірний ринок. Чомусь не всі бутіки відчинені, але ну, більшість точно працює. Бачите, він вже не повністю сувенірний ринок, тут і одяг продають, і продукти. Ну, але це все ще кажуть, що сувенірний ринок. Продають також картини, так що, друзі, якщо ви приїхали в Східницю на курорт, обов'язково відвідайте цей ринок, купіть для себе, для близьких, для рідних, для колег по роботі якісь сувеніри, а їм буде дуже приємно. Тут можна знайти все, що завгодно. І теплі шкарпетки, і ну, різний одяг, вишиванки, бачите. І гриби сушені, і варення різні, ягоди, чаї карпатські. Ну і дивіться, які красиві картини тут продають. Неймовірна краса українських Карпат, друзі. Якраз, бачите, більшість картин на тему осінь. Осінь неймовірна в Карпатах. І тут так само, бачите.
Зараз пройдемось якраз цією чудовою доріжкою до джерела номер 3 і зайдемо, друзі, в казковий ліс. Побачите, скільки там людей. Дуже багато. Я сьогодні, друзі, зупинявся на виїзді з Борислава, зупинився, зайшов в ліс, думав, можливо, позбираю якихось грибів. Я трішки запізнився, дуже багато людей було в лісі, тому думав, часу не гаяти. Приїхав в Східницю, також зараз ще поїду трішки далі в одне таке дуже цікаве місце. Слідкуйте за моїми відео, покажу неймовірно красиве місце в Карпатах, особливо недалеко від Східниці і від Трускавця. Бачите, в казковому лісі також дуже гарно. Ну, це, бачите, ліс смерековий, але подекуди є листяні дерева, і вони зараз неймовірного кольору. Також, друзі, в цьому лісі дуже багато білочок, так що, якщо йдете повз сувенірний ринок, тут можна купити якісь горішки, якісь ласощі для білочок, ну і вони до вас обов'язково прийдуть. Люди їх тут дуже часто підгодовують, особливо зранку, потім під вечір їх дуже багато, вони активні, приходять і їдять просто з рук. Є тут для них і спеціальні годівнички. І також, друзі, я обіцяв вам розповісти про лікувальні властивості води, яка знаходиться тут, ну, зокрема, джерело номер 3. Отже, лікувальні властивості. Вода слабо мінералізована, слабокисла, гідрокарбонатно-кальцієва, з запахом сірководню, значним вмістом мікроелементів, міді, цинку, йоду, брому, фтору, кобальту, слідів срібла, марганцю, містить в розчиненому вигляді органічні речовини, які є головним лікувальним фактором при захворюваннях, які представлені в описі лікувальних властивостей води з джерела номер 1. Вода з джерела номер 3 володіє сечогінною та протизапальною дією, сприяє відновленню нормальної роботи нирок при зниженні функції, покращує циркуляцію крові в організмі, наявність цинку допомагає при лікуванні діабету, хвороби 21 століття і сприяє частковому виведенню радіонуклидів з організму. Джерело номер 3 протікає в мальовничому невеличкому яру, до якого можна дійти смерековим лісом навпростець від джерела номер 1, від віли Золоте Руно або через сувенірний ринок і парк в смерековому лісі.
Поруч з джерелом номер 3 знаходиться лікувально-оздоровчий комплекс Діана чотирьохзірковий 950 метрів, санаторій Стожари 450 метрів до джерела, готель Три сини та донька чотирьохзірковий 400 метрів, готель Київська Русь, Резорт Medical and Spa чотирьохзірковий також 950 метрів до джерела номер 3. Ось така, друзі, інформація, думаю, буде для вас корисна. Бачите, люди кличуть білочок, білочка десь відійшла, багато людей, але вона зараз десь заховає цей горішок і прийде знову. Вони так полюбляють робити. Вчора цілий день падав дощ, бачите, ліс такий вологий, але неймовірний запах хвої, оце карпатське повітря просто заворожує. Неймовірна краса зараз в цьому парку. Ну, чи це ліс? Я рахую, що це ліс, друзі. Парк – це дерева, які там насаджують, а тут дерева самі насіваються, і ці смереки точно люди не садили. Тому я вважаю, що це карпатський старий ліс з неймовірною красою і атмосферою. Дуже багато людей зараз в Східниці на відпочинку, і дуже багато людей сюди полюбляють ходити іменно до джерела номер 3. Ну, багато людей приходять на сувенірний ринок, ну і також заодно вже відвідують і джерело номер 3. У Східниці дуже багато різних джерел, про це я вже говорив. Дуже багато джерел з водою, з мінеральною водою по типу Нафтуся. Є також содова, є залізиста, ну, дуже багато варіантів різних вод, ну і вони розташовані по цілому курорту і навіть за межами курорту. Ось так як тут, вже, бачите, в самому лісі. Ну, це екологічно чисті джерела, по-перше, це в лісі знаходяться. Бачите, яка черга. Зараз я вийду вище, піднімусь там, де такий неймовірний ліс. Мені нагадує цей ліс, коли я піднімався на Говерлу, там так само тричать коріння, така стежка. Тільки потрібно бути обережним, бо це все мокре. Ось дивіться, друзі, яка велика черга за мінеральною водою, за водою Нафтуся. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Канал Truskavets Travel – це не тільки про Трускавець, це про відпочинок, про міста-курорти, про цікаві місця, на які можна поїхати на відпочинок, відпочити, щось подивитись, десь фотографуватись, щось побачити цікаве. Ну і взагалі це все про подорожі. Ось бачите, який неймовірної краси ліс з велетенськими деревами, з велетенськими коріннями. І дуже багато людей зараз ходить тут у лісі в пошуках грибів. Гриби тут ростуть, друзі. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!